Дорогі українці, українки, провів сьогодні ставку. Важливо, що військові та Міністерство оборони збільшують кількість не тільки підписаних контрактів на постачання зброї, але й тих, що реалізовуються. Сьогодні були доповіді по конкретних видах озброєнь і техніки, і багато нашого внутрішнього виробництва. Забезпечення для армії має бути стабільним, і саме частка власного нашого виробництва має постійно збільшуватися. Також сьогодні була доповідь головкома по ситуації на Донеччині і на Курщині. В районах Курської операції були нові штурми. Російська армія і підтягнули знов північнокорейських солдатів. Значна кількість окупантів знищена. Йдеться про сотні російських і північнокорейських військових. І це дуже важливо – бої саме на російській території, щоб не давати збільшувати напругу проти наших міст, нашої землі. І у нас на території, на фронті шістдесят тисяч російської армії на Курщині. Це шістдесят тисяч, які не додались до і так значних сил окупанта на Покровському, на інших напрямках нашої Донеччини. Я вдячний всім нашим воїнам за стійкість, кожній бригаді за результат. І ще одне – дрони – технологічна основа сучасної війни. Українці мають бути в цій сфері лідером. І так багато в чому вже є. Сьогодні була зустріч із командирами підрозділів безпілотних систем. Вони із найкращих, і досвід всіх наших найкращих буде масштабуватися. Це люди, які пишуть нову доктрину технологічного захисту для України. Рішення ухвалені, дрони виробляємо і постачаємо. І значення дронів має стати таким, щоб все більше і більше унеможливлювати російські штурми. Українська держава не жалітиме ресурси на це, бо це збереження життів наших людей. Я дякую усім, хто з Україною. Слава Україні!